Життя з системою енергозбереження від австрійського бренду Stromherz. Живлення для вашого електрокара. Опалення та гаряча вода для вашої родини від сонячної енергії. Запасне джерело живлення, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Безпечно та надійно, не впливає на роботу побутової техніки. Віддалене керування з мобільного телефону. Значна економія на рахунках за електроенергію та продаж за зеленим тарифом. Stromherz – це гібридна інтелектуальна система збереження енергії. Унікальні технічні характеристики для вибагливих потреб. Швидка зарядка акумуляторів за одну годину. Легка інсталяція та монтаж. Розміщення на стіні або підлозі.